Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so
Тук-тук, я малюк.
Вітаю усіх, хто в цей час дивиться програму «Тук-тук, я малюк». Наша команда підготувала для вас чимало цікавих та корисних відеоматеріалів. Отож, ви дізнаєтесь про таке. Сьогодні у програмі стрибаємо з парашутом у екстремальній перерві для мами. У рубриці «Пізнайко» відвідуємо змагання з кінного спорту. А ще вчимося економити ресурси та піклуємося про довкілля.
Я звертаюся до всіх дітей, до батьків, щоб берегли на світі енергію.
Спершу про яскравий світ мультимедіа.
Спершу про.
Це справжнє диво. Хтось досхочу стрибає по музичних клавішах, намагаючись створити свою мелодію. Хтось щосили махає мечем, малюючи світлом, а хтось блукає у лабіринтах кольорів.
Ми звикли до кольорів, а тут вони зовсім по-іншому відчуваються. Вони відчуваються в процесі того, як вони змішуються один між одним, і в процесі того, як ми бачимо кольори через різні допоміжні пристрої або через різних людей, як можна побачити маму в червоному кольорі або маму в синьому кольорі. Мені здається, це розвиває і зір, і уяву.
Інтерактивні експонати дарують малюкам неабиякі враження. Вперше у музеї можна досхочу танцювати та до всього торкатися. Виставка, що приїхала з Польщі, складається із 6 інсталяцій. У кожній дітлахи намагаються створити щось нове.
Мені дуже сподобалось проводити над камінням рукою, і на екрані з'являлись зображення.
Тут дуже красиво, тут дуже багато різних перешкод, багато різних веселих ігор. Тут можна все робити, що хочеш.
Мультимедіа – це безліч способів збереження і відтворення інформації. Звук, графіка, анімація. На відміну від звичайних засобів навчання, медіатехнології значно розширюють можливості педагогів у сфері розвитку інтелектуальних і творчих здібностей дитини.
Це несамовиті враження для дітей, особливо для дітей, які дуже часто позбавлені цієї можливості. А тут це таке поєднання освіти, мистецтва і дуже важливо співдії, бо кожна ця інсталяція вимагає від дітей співдіяти з іншою дитиною. Бо коли ти це робиш сам, то це по одному виходить. А коли ти це робиш з групою дітей, зі своїми колегами, то це зовсім інакше виходить. І це супер важливо.
Освітяни також переконані, сучасні технології усе більше проникають у життя, а тому повинні бути ефективно використані для підвищення якості освіти для дітей різного віку.
Якби в освітніх закладах були такі куточки, я вважаю, що це було би дуже добре. Поєднання зору і сенсорного дотику, воно сприяє розвитку, а оскільки це є, власне, не таке пізнання світу, як ми звикли через книжку, через якісь постулати, через якісь аксіоми, а це є пізнання через гру.
Працівники виставки стверджують, комп'ютер не принесе дитині шкоди при розумному підході, і кожен навіть вдома може використовувати подібні програми та ігри для розвитку малюка.
Зараз як світ технологій і все зв'язано з комп'ютерами, планшетами. В дитинстві у нас такого не було.
Треба адекватно виховувати дітей з комп'ютером, щоб це не був цілий день за комп'ютером, а щоб це було, тому що це все теж комп'ютери. За цим програми є, за кожною з цих інсталяцій є комп'ютери. І вони розвиваються, вони допомагають дітям гратися і бачити більше.
Це обов'язково треба контролювати, але не забороняти ні в якому разі.
Екскурсія світом нових технологій – чудовий, а головне корисний відпочинок. Тож до кінця літа маєте нагоду разом із дітьми яскраво провести час. Навряд чи у наш час знайдеться людина байдужа до останніх подій. Танки, постріли. Ми живемо новинами і наші діти, на жаль, також. Додайте до цього ще сучасні мультики, комп'ютерні ігри, ось і стрес. Як з ним боротися, підкажуть фахівці медичного центру Інтерсоно Medicover Group.
Малятко, кінгурятко.
Із засобів масової інформації, фільмів, телепрограм ми лише й чуємо про вибухи, танки, стрілянину. Такі факти важко сприймати нам, дорослим. А що ж говорити про дітлахів, які цю інформацію сприймають з більшою тривогою? Ще кілька місяців тому п'ятирічний Маркіян був звичайною дитиною, не міг відірватися від перегляду улюблених мультфільмів і мріяв стати лікарем. Мама хлопчика розповідає, в одну мить поведінка сина кардинально змінилася.
Проводили цивільні навчання з цивільної оборони.
Було тренувальне оповіщення населення, і я почала готувати якісь речі на випадок, якщо потрібно буде скоренько втікати в бомбосховище. Ну і упакувала якісь там продукти, аптечку. І коли дитина побачила, що я готую речі, запитала мене, каже, ми кудись їдемо. В цей момент я не змогла знайти слів, щоб пояснити дитині, що відбувається. Я розказала правду.
З того дня улюблені машинки хлопчик змінив на іграшкові танки, а замість щасливої сім'ї почав малювати солдатиків.
Солдатик на кораблику. Кораблик, вертольотик, літак, і це хмарки і сонечко.
А що ці солдатики тут роблять?
Слідкують за бандитами.
Психотерапевт медичного центру Інтерсону Медікавер Груп з багаторічним досвідом роботи Уляна Криницька-Березюк розповідає, у сучасному світі такі зміни в поведінці дітей спостерігаються дуже часто.
Це є нормальна реакція на ненормальну ситуацію, можна так сказати. Тому що дитина в такий спосіб, саме в такий спосіб переживає те, що вона відчуває. І треба ще й дуже важливим є навчити дитину говорити про це.
Наша героїня Аня помітила за своїм синочком і інші зміни, які її дуже стурбували.
Він став замкнутий і перестав бавитися з дітьми. В садочку теж помітили ці зміни. Натомість він став малювати багато. Персонажами його <laughs> малюнків були солдатики. Він просив мене допомогти йому, щоб більше солдатиків було. Також він почав бавитись кубиками, як це робив 3 роки.
У таких випадках психотерапевти радять батькам більше спілкуватися зі своїми дітьми. Насамперед необхідно розпитати малюка, що саме його турбує.
Вони мають робити тільки одне – бути поруч з дитиною, переживати з дитиною все, що відбувається. Дитина має масу запитань, правильно, неправильно, просто відповідати дуже чесно і любляче, говорити з дитиною про все, що її турбує. Це може бути в забавах, може бути в розмовах, може бути в малюнках, там, ну, будь-як. І ні в якому разі не можна думати, це є дуже помилково думати, що та вона якось забуде. На жаль, не забуде.
Аби дитина не почувала себе самотньою в такому стресовому стані, обов'язково розкажіть про те, що відбувається з вашим чадом вихователям у садочку чи вчителям. У цей нелегкий період дитині дуже важливо відчувати підтримку оточуючих. Проте, якщо ви бачите, що стан дитини погіршується, в жодному разі не зволікайте.
Страх, усамітнення, втрата сну, жахливість сновидіння, регресивна поведінка, агресивна поведінка, як і таких менших дітей, так і підлітків, що є дуже важливим. Тоді батьки повинні звертатися за допомогою до психологів, психотерапевтів.
Несвоєчасне звернення до кваліфікованих спеціалістів може завдати непоправної шкоди психологічному здоров'ю вашої дитини.
Це було дуже до важкої патології стресового розладу, тому що дитинка не має можливості пережити Дитинка не мала шансу пережити свої травматичні переживання, і вона, на жаль, їх витіснила. І в дорослому, в зрілому віці будь-яка інша ситуація, яка по своїй силі переживань, емоційній силі буде подібна до тих переживань в ранньому віці, може спровокувати посттравматичний стресовий розлад.
Та навіть якщо ваш малюк поки що не мріє стати солдатом і не просить купити йому новий танк чи автомат, це не привід приділяти йому менше уваги. Адже ще більшу психологічну травму дитині можуть завдати події, про які ви навіть не здогадуєтесь. Тож не шкодуйте часу на спілкування з найріднішим та найдорожчим у своєму житті – вашим чадом, та не нехтуйте візитом до спеціалістів. Катання верхи на коні дарує позитивні емоції, додає здоров'я та ще й навчає спілкуватися із величними тваринами і просто відпочити. Наша знімальна група побувала на змаганнях із виїздки і в цьому переконалася.
Пізнайко.
Літо – найкращий час для занять верховою їздою, переконана героїня нашого сюжету Анастасія Максимець. Випадкова зустріч із величною граціозною твариною назавжди змінила життя дівчинки. Коні для маленької чемпіонки більше, ніж просто захоплення.
Все почалося з 4 років. Я так, о, коники, лялечки. Я заставила маму купляти мені на кожен день народження коника. А потім я побачила живого коника і сказала: все, тато, завези мене на конюшню, і я буду займатися кінним спортом. Мене покатали, і я зрозуміла, все, це моє. І дуже полюбила цих благородних, високих тварин.
На всіх змаганнях за донечку вболіває татко. Пан Юрій зізнається, колись не дуже орієнтувався, що таке галоп, алюр та рись, але бажання дитини підтримав без жодних заперечень.
Це було в певній мірі якась дивина для нас, і оскільки відношення до кінного спорту в родині ніхто не мав, почалось з того, що дитина попросила підсісти в сідло. Вроді проста захцянка, але почалося з того, що почалося її спортивне життя. Так і пішло, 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 пішло. Дитина живе кінним спортом.
Верхова їзда – це не тільки досконала механіка рухів єдиного організму, коня та вершника, а й велике фізичне навантаження і моральна відповідальність.
Я свої перші змагання пам'ятаю, я їх так нервувала, але потім мене кінь навчив, що треба сісти, заспокоїтись, заспокоїти його і піти собі і далі їхати.
Just learning to be on my two feet. I
На протязі вже 6 років я бачу, як дитина міняється. Адже крім хобі, якщо так можна назвати, то є велика відповідальність, адже кінь не скаже, що він хоче, чи він голодний, чи він хворий, то треба розуміти, а без відповідальності, без відданості, ну, нічого не буде. Дитина стала більш самостійною, більш впевненою. Видно навіть по екзаменах, по її навчанні, що дитина має обов'язок, відповідальна перш за все в плані свого обов'язку, що вона мусить то зробити.
У коней надзвичайно швидка реакція, тому дуже важливо знати, що невміле поводження з твариною – це величезний ризик. Тож, якщо і ви замислили влітку спробувати себе у ролі вершника, обов'язково займайтеся з тренером.
Якщо, скажімо так, знати правила безпеки поводження з конем, а для того є ми, які тому навчаємо, то коні досить приємні і цікаві в спілкуванні. Більше того, дитина досить, досить скоро дорослішає і вчиться приймати дорослі рішення. Плюс це є досить великий плюс до здоров'я, особливо коли зараз всі діти сидять перед комп'ютерами. Тобто на коні працюють всі групи м'язів. Один кінь замінює весь тренажерний зал.
Кінний спорт дітям дає зорганізацію, відповідальність і серйозність відношення до життя в майбутньому.
Падіння в кінному, як і практично у будь-якому іншому виді спорту, неминучі. Для вдалого приземлення потрібно дотримуватися правил.
Головне не боятися коня і довіритись йому. А перше своє тренування чи перший свій прокат він сам за вас покаже, як треба їздити, і ще й тренер поможе. Не треба ні боятися, ні хвилюватися, просто прийти, поговорити з конем, познайомитися.
Слід пам'ятати, що кінний спорт – це не лише захоплююче катання верхи, але й спілкування та догляд за тваринкою. Коня треба чистити та пригощати яблуками чи морквою. У кожного коника свій характер, свій настрій і улюблені звички.
Кінний спорт – це є дуже важкий спорт, тому що всі думають, що там покатався, коник тебе покатав, але це насправді не так. Там треба коня почистити, показати йому, поговорити з ним і зрозуміти, яка з ним психологія. Це все дуже важко, бо це тварина, і вона набагато сильніша за тебе, сильніша, і нею треба дуже добре скерувати.
До речі, прийти в кінний спорт ніколи не пізно. Навчання верховій їзді можна опанувати у будь-якому віці. Отже, якщо ви споряджені належним чином, то в сідло. І вдалої вам прогулянки верхи. 26 липня – День парашутиста. І хоч на законодавчому рівні він не затверджений, його відзначають і професіонали, і аматори, і наша героїня, яка влаштувала собі екстремальну перерву для мами.
Перерва для мами.
Семирічна Ангелінка впевнена, її мама найкраща.
Вона класна, отака, що вона дуже добре, завжди, завжди старається щось зробити дуже добре.
Дівчинка намагається у всьому наслідувати свою матусю. Найбільше їй до вподоби мамині захоплення, а вони, як виявилось, незвичайні, ба навіть екстремальні.
Хочу бути як мама, займатися роботою такою, як мама, і стрибати теж з парашута.
Свою перерву від хатніх клопотів наша героїня Оксана проводить у небі.
Коли я вилетіла, от відділилася від літака, то есть я зрозуміла, що я знайшла свій вид спорту. Тобто я зрозуміла, що я буду пригати. Мені подобається, дуже подобається. Тут дуже хороші враження. Ну, все, що є в голові, то есть, ну, якісь залишки, то есть, ну, то, що не хочеш, ти повністю чиста. Повністю, ну, то просто не порядок.
Щотижня на цей аеродром приїжджають десятки новачків, які вперше випробовуватимуть себе у парашутному спорті. Спочатку вони проходять кількагодинну підготовку.
Стрибаємо, ножки разом. Ножки разом. Ножки разом.
Тепер настав час знання застосувати на практиці. Пора вирушати в небо і здійснювати свою мрію. Кілька сотень метрів над землею інструктор дає останні настанови.
Куди сонце світить? Все, це саме головне, щоб сонце вам світило в лице. І ножки на приземлення разом. На землю не дивимося.
І найважливіше – крок у небо.
Пішов! Пішов!
Вже за кілька хвилин емоціям немає меж.
Страху не було. Емоції дуже класні.
Круто, дуже круто, дуже страшно спочатку було, але коли летиш, то вже забуваєш про страх, дуже класно.
Дуже мало часу, трошки не в ту сторону полетів і недалеко йти. А так дуже класно, прикольно, дух захватує. І взагалі супер, всім раджу.
Наша героїня Оксана сьогодні втретє стрибнула з парашутом. Жінка розповідає, тепер не уявляє свого життя без нового захоплення.
Він мені надає сили більше. Пропадає страх повністю, страху немає, ну, летиш.
Парашутним спортом можуть займатися практично усі, переконує інструктор Ігор Приведа. Найважливіше – це внутрішньо налаштуватись на стрибок.
Якщо проходити підготовку, готуватись до цього і відноситись до цього не як до аквапарку, прийшов, покупався, а прийшов виконати поступок, зробити. Тому що з небом не можна шуткувати, з ним можна тільки Відноситись з стихією тільки на ви і тільки серйозно. Воно дуже красиво, але воно від тебе дуже багато щось і вимагає від тебе тої красоти, щоб ти зробила.
Ігору лише 14. У своєму юному віці хлопець уже десятки разів стрибав з парашутом. Вперше випробував свої сили у небі рік тому.
Дивлюся на землю, страшно, хлопок по плечу, вистрибую. Потім секунди 4 я не міг зрозуміти, де я і що я роблю. Дивлюся навколо себе, свіже повітря, не можу передати словами ніяк.
Здійснювати свої мрії ніколи не пізно, запевняють досвідчені парашутисти.
Мені запам'яталась одна мама 58 років. Коли вона стрибнула, я готувався. Я говорю, що ж ви так? Говорить, Ігор Євгенович, я все життя мріяла стрибнути з парашутом. Но все життя мені не було часу. Я займалася старшим сином, середнім, молодшим. А от зараз, в 58 років, вчора було день народження мого самого молодшого сина, я от все змахнула і сказала, що я сьогодні буду стрибати з парашутом.
Небо розкриває обійми для усіх шукачів адреналіну. Випробувати себе, приборкати власний страх та політати під куполом парашута. Колись мріяв, мабуть, кожен. Тож сподіваємось, що герої нашого сюжету надихнули вас реалізувати своє прагнення і провести перерву від материнства з присмаком адреналіну.
Наші допитливі чомучки навчають, чому потрібно берегти воду та економити світло у рубриці «Енергоощадливість».
Чомучки.
Згідно зі статистикою, Україна витрачає втричі більше енергоресурсів, ніж у середньому держави Європейського Союзу на виготовлення одиниці продукції. А кожен українець споживає утричі більше енергії, ніж громадянин ЄС.
Від цього залежить наше майбутнє, повністю майбутнє наших дітей. Це залежить, в якому світі вони будуть жити, це залежить навіть розвиток технологій. Мені дуже важко сказати якусь сферу нашого життя, яке це не зачіпає.
Запровадження енергоощадних технологій може скоротити енергоспоживання в нашій країні на 40%. Навіщо економити, знають навіть малюки.
Енергію треба берегти, щоб вона була. Кудись йдеш, треба вимикати світло або телевізор.
Без енергії дуже погано. Зберігати енергію, то треба, щоб було всім тепло, щоб варити їсти, там, щоб темно не було на світі.
Юра відвідує урок збереження енергії вперше. На тижні сталої енергії хлопчику особливо подобається настільна екологічна гра. Майбутній біолог зізнається, навіть батьків уже є чому повчити.
Вони теж деколи забувають виключити, я постійно після них виключаю.
Недаремно фахівці радять доручити контроль за споживанням електроенергії дітям. У багатьох сім'ях саме наймолодші пильнують за вимкненням світла та води.
Це всі навички, які формуються до 5, до 6 років. Тому чим Раніше ми почнемо говорити в суспільстві, в сім'ї про збереження енергії, про правильні навички стосовно цього, тим більш енергоефективним буде наше суспільство, тим легше нам буде впливати на політику енергоефективності та збереження енергії.
Запам'ятати ключові правила економного споживання енергії нескладно. Головне бажання робити свій маленький внесок у велику справу.
Навіть коли ви виходите з кімнати надовго, виключаєте світло, коли ви вимикаєте комп'ютер на ніч і не залишаєте його працювати, коли ви вимикаєте воду, коли чистите зуби, то ви тим самим вже покращуєте стан нашого довкілля. І от коли кожна людина робить свій внесок кожного дня, насправді це дуже велика економія може виходити. Тобто, якщо ви порахуєте, що там кожного дня ви зекономите там декілька кіловат енергії, то за рік це вже може набігти дуже велика сума.
Цікаво, наскільки українці свідомі того, що потрібно берегти природні ресурси.
Лишнє світло не горить, виключаємо вчасно, економимо, тому що треба платити гроші, а то б'є по кишені, я пенсіонер. Розумієте? І так піклуємося.
І треба економити. Якщо не будемо економити, то за пару років лишиться ні з чим.
Ми живемо в селі, але воду ми все рівно економимо, хоча в нас своя криниця власна. І взагалі я привчаю їх до електрики економити, газу, тому що це ресурси, які вичерпні. Я сама за фахом еколог, і я знаю, наскільки <laughs> це необхідно економити на сьогоднішній час.
Я використовую енергозберігаючі лампочки, що хоч трошки якось економить. А, ну, будучи студентом, також ніколи не залишати світло. Що я вважаю, я живу в гуртожитку, і деякі студенти трохи недбало, наприклад, не можуть залишити на всю ніч світло горіти на кухні, хоча на кухні ніхто всю ніч нічого не робить. Я вічно хожу, виключаю на світло на кухні, або там в ванні, або вічно закриваю всюди, десь тече вода, що теж природні ресурси.
Зменшення споживання енергії – один із найважливіших заходів зі збереження навколишнього середовища. Можна почати просто зараз. Не забути вимикати світло, виходячи з кімнати, піти у крамницю пішки чи на велосипеді замість автомобіля. І ще багато-багато дрібниць, які подарують майбутнє нашим маленьким чомучкам. Час прощатися. Але я вам нагадаю, що програму «Тук-тук, я малюк» дуже легко знайти у соціальних мережах. І не забувайте писати нам на електронну скриньку, яку ви зараз бачите на екрані. Насолоджуйтеся сонцем та літом.
Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк.